Всім привіт! Сьогодні розкажу вам, скільки реально коштує сходити до стоматолога в Канаді. Я був там чотири рази за останні три місяці. Якщо ви в Канаді і думали, скільки доведеться викласти за стоматолога тут, залишайтеся, буде цікаво і найголовніше – чесно. Останній раз я ходив до стоматолога ще до переїзду в Канаду у дві тисячі двадцятому році в Німеччині. Моя медична страховка там нічого не покривала, тому за одну пломбу я заплатив двісті євро. Я звернувся до стоматолога через сильний зубний біль, вони зробили скан, полагодили зуб і сказали, що ще три зуби в кращому випадку теж потребуватимуть ремонту. Зараз вони не болять, але в майбутньому обов'язково будуть проблеми. Я сказав ні, дякую, ціна однієї пломби двісті євро, тож за всі чотири довелося б заплатити вісімсот євро, що було для мене занадто дорого. На той час я просто не міг дозволити собі таку витрату за один раз, адже я був бідним студентом німецького університету, який заробляв лише чотириста п'ятдесят євро на місяць. У дві тисячі двадцять третьому році, коли я приїхав до Канади, я швидко зрозумів, що ціни на стоматологів тут не кращі, а може й навіть гірші. Тож я буквально просив свої зуби триматися якнайдовше. Хочу зазначити, я чищу зуби двічі на день і користуюсь зубною ниткою. Тому все було добре до літа двадцять п'ятого року. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року Канада оголосила про Canadian Dental Care Plan. Це федеральна програма, яку запустив уряд Канади, щоб зробити стоматологічні послуги доступнішими для людей. Щоб мати право на участь у цій програмі, потрібно виконати кілька критеріїв. Перший – не мати доступу до стоматологічного страхування. Якщо у вас є приватне страхування через роботу або родичів, зазвичай це виключає з програми. Також не повинно бути страхування через пенсійні програми або студентські організації. Друге. Прибуток сім'ї менший за дев'яносто тисяч канадських доларів. Якщо доходи до сімдесяти тисяч, покриття ймовірно безкоштовне. Якщо сімейний дохід від сімдесяти тисяч до сімдесяти дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яноста дев'яти канадських доларів, учасник платить співплату близько сорока відсотків. Уряд покриває приблизно шістдесят відсотків витрат. Для доходів від вісімдесяти тисяч до вісімдесяти дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яноста дев'яти канадських доларів уряд покриває приблизно сорок відсотків витрат, тобто співоплата зростає. Третє. Податкова декларація. Потрібно подати податкову декларацію за попередній рік. Наприклад, за дві тисячі двадцять четвертий рік для заявок на двадцять п'ятий рік. Також людина має бути резидентом Канади з точки зору податків. Учасники програми перевірятимуть щорічно, щоб переконатися, що вони й далі відповідають умовам. Ця програма покриває досить широкий спектр стоматологічних послуг, якщо стоматолог погоджується виставляти рахунок через цю програму. Наприклад, ця програма охоплює профілактичні процедури, тобто чистка зубів, огляди та рентген, пломби, змінні протези, лікування кореневих каналів та хірургічні втручання. Як постійний резидент Канади, який чесно сплачував усі податки під час перебування тут, я вирішив подати заявку на цю програму. Процес був зовсім нескладний, це зайняло приблизно п'ятнадцять хвилин. Після подання я ще чекав тридцять днів і отримав підтвердження, що маю право на участь. Ще через кілька тижнів я отримав ту саму картку, яка дає можливість користуватися перевагами програми. Я подумав, нарешті можна йти до стоматолога. До речі, на той час мої зуби були в повному порядку, болю не було взагалі жодних проблем.
Оскільки в нас з Рейчел дохід менший за сімдесят тисяч доларів на рік, я сподівався на стовідсоткове покриття і можливість відвідати стоматолога абсолютно безкоштовно. Але виявилось, що все не так просто. Я почав дзвонити в різні стоматологічні клініки Квебеку, і багато з них просто не приймають пацієнтів за цією програмою. Знаю, що в деяких місцях людям дуже важко знайти клініку, де можна скористатися цією програмою. Це як е, ви можете полагодити зуби безкоштовно, але упс, клінік немає. Після кількох днів пошуків і дзвінків я нарешті знайшов ту саму одну клініку. Записався на прийом, прийшов і був абсолютно у чудовому настрої, думаючи «Yes». Нарешті зроблю те, що потрібно було зробити ще кілька років тому. Пам'ятаєте ті три зуби, які німецькі стоматологи казали потрібно ремонтувати? Звісно, історія не була б цікавою без одного але. Коли я прийшов, зробили рентген і виявилось, що мені потрібно полагодити вісім зубів. Вісім! Мені сказали, що хоча я й належу до першої групи з доходом менше за сімдесят тисяч доларів на рік, деякі послуги не покривають навіть при стовідсотковій знижці. Хоча пломби мали були бути повністю покриті, я чітко пам'ятаю це з умов програми. Я був шокований. У Німеччині кілька років тому стоматолог казав, що потрібно ремонтувати лише три зуби. Я дбав про зуби щодня, як могли ще п'ять зубів погіршитись? Виявилось, під старими пломбами, які я поставив ще й в Україні приблизно п'ятнадцять років тому, з'явився прихований карієс. Тож довелося знімати старі пломби, лікувати карієс і ставити нові пломби. Коли я це почув, я відразу згадав того старого стоматолога в Україні. Тоді не було анестезії, він просто свердлив ніби востаннє в житті. Після того візиту, я навіть пам'ятаю, у мене була температура вночі, бо було неймовірно боляче. І було б окей, якби робота була зроблена правильно, але він пропустив деякі ділянки і карієс прогресував під пломбою, яку він пропустив. Спочатку я трохи засмутився, але в кінці дня подумав: добре, у мене все ще є шанс полагодити зуби з великою знижкою. І ось нарешті скільки це коштувало. Отже, усього в мене було чотири прийоми, на кожному лікували по два зуби. Зовсім не боляче, дуже професійно, з анестезією та повним доглядом. Перший прийом був п'ятсот сімдесят два канадських долари. Програма покрила чотириста сорок п'ять доларів та шістдесят три центи. Таким чином я заплатив сто двадцять шість доларів та тридцять сім центів. Другий прийом був п'ятсот дев'яносто три долари. План покрив чотириста шістдесят два долари та двадцять шість центів, тому я заплатив сто тридцять доларів та сімдесят чотири центи. Третій прийом був найдорожчим – вісімсот шістдесят три канадських долари. План покрив п'ятсот вісім доларів та шістдесят сім центів. Тобто я заплатив триста п'ятдесят чотири долари та тридцять три центи. І четвертий прийом – двісті сімдесят шість доларів. План покрив двісті п'ятнадцять доларів та тридцять сім центів. Тому я заплатив шістдесят доларів та шістдесят три центи.
Кінцева ціна за вісім пломб становила дві тисячі триста чотири канадських долари. Канадською програмою було покрито тисячу шістсот тридцять один долар та дев'яносто три центи. Тож загалом зі своєї кишені я заплатив шістсот сімдесят два долари та сім центів. Як бачите, ціни на стоматолога в Канаді шалені. Але якщо у вас є Canadian Dental Care Plan, витрати значно знижуються. До речі, у поясненні було написано це. Ми не сплатили ці витрати, оскільки ваш план має вікове обмеження для цього типу витрат. Я ще не досліджував детально, але, здається, повне стовідсоткове покриття може бути доступне лише для певної вікової категорії. Напишіть у коментарях, якщо знаєте відповідь на це питання, буде цікаво дізнатись. Отже, підсумовуючи цю історію, відвідування стоматолога в Канаді було надзвичайно дорогим. Чесно кажучи, це один із найдорожчих досвідів у моєму житті. Згадую з усмішкою ті історії людей, які спеціально приїжджають з Європи до України, щоб сходити до стоматолога, бо стоматологічні послуги в Україні тієї ж якості, але в десять разів дешевші. У будь-якому випадку ціни на стоматолога в Канаді просто шалені, але якщо у вас є така можливість і ви відповідаєте всім критеріям, я однозначно рекомендую подавати заявку на Canadian Dental Care Plan. Це точно заощадить вам гроші. На цьому все для цього відео. Напишіть у коментарях про ваш досвід зі стоматологами в Канаді чи будь-якій іншій країні, скільки це коштувало, мені буде цікаво почитати ваші історії. Бажаю вам міцних зубів і менше термінових візитів до стоматолога. Чао!